За вечерею Оленка завела розмову про наболіле. Як не крути, а будемо на цих днях рушати додому. Підперши рукою голову, задумливо сказавши, Олена подивилась на Устю, яка і оком не повела. Сиділа і наминала вчорашній борщ, який, підігрівши, подала Ольга до столу. Оленко, я оце подумала. Можливо, Павла Ігоровича попросимо, щоб вас із Устею доправив додому на своєму авто. Це швидше, та й багаж вам не тягати по вокзалах. Гриша, що ти думаєш по цьому питанню? Запитала Ольга, дивлячись на чоловіка.
Ну, я думаю, можна спробувати, все можливо. Дорогу допоможемо оплатити, не хвилюйся, Оленко. Ем, А то я бачу, вже зовсім Оленка якось зблідла.
Засміявся Григорій, дивлячись, як Оленка і справді ніби світ збиралася залишати. Сиділа і не знала, як же їй сказати, що Павлик від побаченого їхнього сільського життя не швидко оговтається. Їхнє з Устею життя далеко таке не кольорове, як у багатьох інших, більш заможніх односельчан. Ще й Арсеній Петрович, агроном сільського колгоспу Надин тато, ніби злий вчинок долі, живе майже поруч, у будинку, який більше схожий на добротний замок. А подивишся на їхню скромну хатинку з червоним парканом, де майже всі дошки похилились в одному напрямку, ніби теж обтяжені лихою долею. Гарний садок і багато квітів, які радують око перехожих аж до самісіньких морозів. Охайний город – це гордість Олени, і літня кухонька, пам'ять про вмілі руки Олексія. Оленочко, що ти думаєш по цьому питанню? Привели до тями від думок Олену слова Ольги. Про що саме, Оленько, ти питала? Як про що, Оленко? Ти що, нашу розмову взагалі не слухала? Я про Павла Ігоровича. Як ти думаєш про те, щоб домовитись, чи зможе він вас відвезти власним автомобілем з речами до вашого села? Оленько, я дуже вам вдячна за турботу з Григорієм. Ви так багато зробили для нас із Устею. Ми дуже щиро вдячні, але нам краще буде поїхати удвох на потязі.
Ну, якщо ні, то ні.
Втрутився в розмову Григорій.
Оленка сама, думаю, знає, як їм буде краще доїхати.
Наступні два дні Оленка із Устею потроху збирали речі і налаштовували себе думками в дорогу. Було радісно, тому що так засумували за рідною домівкою. В той же час і мучили думки, як люди будуть говорити і розпитувати про навчання Усті і міське життя. Що говорити, як вийти без сорому із такої ситуації, все думали Оленка із Устею.